Шановні пані та панове, Президент України Володимир Зеленський.
Дякую. Слава Україні! Дякую. Шановні українці, українки, всі наші люди, молодь і всі, хто, скажімо так, відчуває себе молодими. Сьогодні відзначається ваш день, День молоді, і хай це завжди незмінно буде день, дійсно ваш день мільйонів українців, бо коли є мільйони молодих людей в країні, значить народ живе та житиме, і це найважливіше. Я вас вітаю. Ми боремося, а, це складна боротьба, це наше життя. Ми боремося за свою державу, за українську суверенну державу. Українці воюють, українці працюють на оборону. І це все, щоб український народ міг нормально, безпечно, мирно жити, найважливіше на своїй землі. Щоб ви це могли, наші молоді люди, молоді покоління, всі, для кого Україна має бути і буде домом. Ми обов'язково це виборемо, немає жодних сумнівів. І це не щось абстрактне, це наше життя, це реальна гарантія, що Україна має право на життя та реалізує це право. Для всіх народів, що по сусідству з Росією, незалежність дорівнює можливості жити. І я хочу подякувати сьогодні кожному і кожній, хто на захисті нашої незалежності, нашої суверенної держави, усім, хто допомагає та підтримує. І передусім хочу подякувати нашим воїнам. Дякую. І дуже хотілося б сьогодні подякувати кожному, хто обрав для себе особисто шлях бути, бути з Україною, жити в нашій державі, навчатись в Україні, працювати тут. І я хочу подякувати кожному і кожній, хто за будь-яких обставин все одно не втрачає зв'язку з Україною. І це дуже важливо. Навіть якщо ти за кордоном, це далеко не, не завжди означає, що ти дійсно залишив Україну і знайшов для себе інший дім. Ми маємо берегти усі наші зв'язки, ми маємо берегти можливість повернутись. Маємо робити все для того, щоб українцям найкраще було саме в Україні. І це ключове завдання для всіх гілок влади, для кожного, хто працює на Україну. Захистити незалежність, берегти Україну як єдиний в цьому світі дім, дім один для всіх українців. Сьогодні вранці ми ще раз спілкувалися з Прем'єр-міністром України, з нашими урядовцями, з міністром фінансів, з міністром освіти, з командою Офісу. І було дуже, дуже багато всього. Були ґрунтовні розмови з нашими військовими, з військовим командуванням. Ми готові зробити, на мій погляд, кілька відчутних важливих, важливих кроків. Перше. Воєнний час, багато складнощів, всім, всім дуже непросто. І в тому числі в контексті вступу до вищих навчальних закладів. І ми усі бачили, як цим літом було. Тому я доручив уряду спростити умови вступу до українських вишів. Була ідея, зокрема, зимової вступної кампанії, щоб не доводилось чекати рік, якщо літом з якоїсь причини не вдалося пройти. Були ще й інші пропозиції, і на все треба максимально уважно подивитись і дати належні відповіді. Ми домовились, що тиждень, десять днів, так, Юлія Анатоліївна? Не більше. Дякую. Друге, а, часто про це запитували, і об'єктивно це допоможе відчути більше свободи, більше впевненості багатьом українським родинам. Я доручив уряду, Юлія Анатоліївна, а це важливо, разом з військовим командуванням опрацювати можливість спростити перетин державного кордону для молодих українців. Ви ще не знаєте, як буде. Так. На цей час є обмеження вісімнадцять років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років.
Щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, а, реалізуватись у навчанні. І третє, ми домовились також з прем'єр-міністром Юлією Анатоліївною та з міністром фінансів, щоб з наступного року пропрацювати збільшення стипендій абсолютно для всіх студентів. Це те, що давно не робили. Ми розраховуємо, що наступного року передбачимо на це ресурс. А це не позитив, так я розумію? Ні, це позитив. Добре. Якщо не позитив, можемо зберегти гроші. Дивіться. Звісно, що вже зараз ми будемо збільшувати підтримку для усіх, хто має значні результати в навчанні. Ми продовжуємо відповідні програми, будемо заохочувати досягати більших результатів. І хочу також окремо відзначити і подякувати усім, хто залучає нашу, а, нашу українську молодь до різноманітних безпекових програм. І усім, хто, так би мовити, сам залучається. Сотні ініціатив вже є в країні. Навчання на дронах, тактична медицина – дуже важливий напрямок, бойова підготовка, розвиток штучного інтелекту та різних сучасних технологій оборони, зв'язку, захисту людей. Коли я відвідую наші нові оборонні виробництва, дуже сучасні, технологічні, <clears throat> таких немає в світі, нові наші українські компанії, що забезпечують передусім наших воїнів зброєю, технологічністю. Це завжди багато-багато молодих людей, які а, почали працювати на державу, розробляти необхідне, які будують нові бізнеси, світові бізнеси. Сьогодні вони в Україні, але це світові бізнеси. І мій заклик до усіх вас сьогодні бути дуже активними, не втрачати часу, пам'ятати, що Україна – це результат дій кожного з нас, усіх, хто в Україні, усіх, хто з Україною. Дякую вам за це. Ще раз вітаю. Слава Україні!
Якою ви бачите державну стратегію України на найближчі п'ять-десять років, щоб об'єднати в цьому процесі Міністерство оборони України, Міністерство ветеранів, Міністерство внутрішніх справ, міжнародних партнерів та громадські організації для побудови містку взаємодії між цивільним та військовим суспільством у сфері підготовки до обороноздатності, спротиву та національно-патріотичного виховання молоді?
Дякую за запитання. Ну, В принципі, на, на, на цю тематику ми повинні з вами так дві-три години спілкуватися. Як мінімум. Складне запитання, і воно з кількох складових, і так одразу на все відповісти дійсно непросто. А приклади тих країн, про які ви говорите, так, є системні програми, в принципі, вони вивчаються і нашою стороною. Ми розуміємо, в принципі, що треба робити, що там відбувалося. Але мені здається, що у нас все одно сучасний світ і ті старі програми, які там шістдесятих, сімдесятих років в Ізраїлі минулого століття, напевно, вони всі сьогодні, ну, мають перезавантаження, бо, бо, бо інша, інша сфера, інша молодь, інше покоління, інші підходи. Дуже складно працювати з інформаційним вакуумом, в якому знаходиться сьогодні наша молодь на тимчасово окупованих територіях. Простіше з тією молоддю, яка з тимчасово окупованих територіях виїхала навіть за кордон або будь-де, навіть не на території України, на тій частині, яку ми контролюємо. Навіть з ними непросто, бо працює така машина дезінформації Росії всюди. Тому <clears throat> на час дасть можливість всі ці програми запровадити. Комплексні програми, які є в тому об'єднанні, про що ви говорите, про Міністерство ветеранів, Міністерство оборони тощо, ну, напевно, ці програми в якомусь сенсі спрацюють. Але, на мою думку, як не можна вивчити добре англійську, поки ти не будеш в суспільстві англомовному, так само і не можна, а, знаєте, ну, правильно пропрацювати з дітьми, які ще були дитинками на тимчасово окупованих територіях ще дванадцять років тому під час першої окупації. Просто так виправити ситуацію з ними буде складно. Вони повинні попасти в атмосферу там, де є Україна, або там, куди Україна вже повернеться. Згодом, я впевнений, ми всюди повернемось. Без суспільства, без суспільства українського або, як то кажуть, проукраїнського, зробити це буде складно. І думаю, ніякі програми на відстані, онлайн формати, чесно, не допоможуть. На мій погляд, я можу помилятися. Є багато різних програм і патріотичного виховання, і психологічних програм, і реабілітаційних програм, але все це програми, які можуть трішки підтримати. В будь-якому випадку людина повинна попасти в правильний простір, в Україну, додому.
Яку пораду ви би дали собі на той час та усім абітурієнтам України? Дякую.
Навіть не знаю. Бачите, я все-таки був правий. А любити кожен день, любити життя, любити свободу, рідних, близьких, поки вони є, я думаю, це важливо. Боляче, коли їх немає. Дуже боляче. І я думаю, що людей, які поруч з вами, які вас люблять, а, напевно, не так багато. Хороших людей багато, але у них у всіх є ті, хто їм близькі. Тому бережіть тих, хто саме вас любить. Я думаю, це найважливіше, що можу сказати. Як це об'єднується з університетами, не знаю. Так, але я думаю, ви самі знаєте, ким вам бути в майбутньому, або ви вже є тією людиною, про що ви мріяли в дитинстві. Я думаю, все прийде.